Вже майже 3 місяці, поки батьки працюють, чотирирічний рівнянин Богдан проводить час з прабабцею.
Богданчик, він дуже хоче в садочок, і букви знає, і рахує. Ну що ж, як лягаємо спати ото позавчора, а він в плач. Чого ти плачеш? Я хочу в садочок. Я заскучав за виховательками, за дітками, називає там хлопчиків, дівчаток. Ну, хоче дитя. А на двір я його рідко вивожу, бо я втомлююся з ним. Сидимо вдома, бо він дуже кручений, я з ним нікуди не ходжу. Ще внуків вигляділа, то ще легше було. Вже ж мені 71 рік, вже ж важко, що ж ви хочете. Вже якби за бабою хто дивився вже.
Скучає за дитячим садочком також і п'ятирічний Артем. Його батьки розповідають, закриття дитсадків завдає труднощів і дитині, і їм.
У мене мама на роботі, я на роботі, і садочки не працюють. Якщо чесно, це дуже, дуже позначається, того що в садочку він хоч займався чимось, малював, чимось займався і вчився, а вдома він тільки в телефоні сидить. Коли я була на роботі, це дуже важко було. У мене дивилася кума за малим, приїжджала з трьома дітьми. Бо це дійсно проблема була, не було з ким залишити дитину.
Заступниця міського голови Рівного Марина Кузмічова розповідає, найближчим часом дитсадки почнуть відкривати, однак на перших порах їх вистачить не на усіх.
Ми можемо керуватися виключно наказом обласної військової адміністрації, в якому чітко говориться, можуть запускатися садочки, які мають укриття і відповідні санітарні умови. На сьогоднішній момент у нас є тільки 3 садочки з укриттями. Другий садочок, там можна приблизно 250 дітей прийняти, 33-й десь 50, 39-й приблизно 100 дітей. Завтра ми будемо розглядати можливість запустити ці садочки. І, скоріше за все, з понеділка вони будуть пробувати працювати.
За словами Марини Кузмічової, бажання відправити дітей до дитсадка сьогодні мають не усі рівняни, утім, охочих усе одно більше, аніж наявних місць. Тому передусім у садочки братимуть дітей визначених категорій населення.
Фактично, у нас 8 тисяч вихованців, 4 тисячі вихованців – це явно не 400. Ми схильні для того, щоб приймати дітей професії критичної інфраструктури. На сьогоднішній момент це медики, оскільки до нас починають поступати багато бійців на лікування. Це поліція і це військові.
Одним з трьох рівненських закладів, які готуються почати роботу вже з понеділка, є дитячий садок номер 2 «Пізнайко». За словами його директорки Лариси Шершун, захисне укриття тут уже підготували.
Для кожної групи ми створили свою локацію, яка наповнена ігровим матеріалом, Подбали про водичку. Взагалі на все приміщення цього укриття ми маємо під'єднаний інтернет, тобто працює в нас Wi-Fi. Ми готові під час відновлення освітнього процесу створити усі безпечні умови для своїх вихованців.
Директор обласного департаменту освіти і науки Петро Коржевський обіцяє, що кількість відкритих дитсадків збільшуватиметься щотижня. Каже, однак швидкість цього процесу прямо залежатиме від частоти повітряних тривог.
Виходити треба з реалій життя. Життя продовжується, батькам треба працювати, нам треба відновлювати економіку, дітям треба бути охопленими освітою. На наступному тижні матимемо іншу ситуацію, десь розуміння того, що робота закладів дошкільної освіти має бути відновлена в більшій кількості, є.
Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.